чотирнадцятирічна Анна Войтюк із Нетішина – волонтерка. Дівчинка виготовляє окопні свічки, допомагає готувати їжу для поранених військовослужбовців, долучається до різних благодійних акцій.
Мене спонукало те, що я бачила, що відбувається на фронті. У мене двоюрідна сестра, двоюрідний брат, вони військові, і я бачила, що твориться в них, і мені хотілося якось допомогти їм. В майбутньому я хочу сама стати військовою, тому я вирішила, що буду волонтерити.
Допомагає бійцям і п'ятнадцятирічна Євгенія Мукосій із Нетішина. Дівчинка перетворила своє хобі на благодійність.
Займаюся малюванням, мені це дуже подобається. Тому, так сказати, моя вчителька вирішила, що займається зі мною волонтерством. Вона взяла десь гільзи, е, і я розмальовувала ось таку десь була гільза. Розмальовувала разом зі своєю подругою, е, тому це була така трохи колективна робота. Е, і ну, мені дуже сподобалось, і за це ми отримали гроші, які відправили на З С У.
Історії цих дівчаток закарбували на сторінках книги. Сьогодні її презентували у Хмельницькому. А саме третій том видавництва «Україна – це ми» – колекції документів про дітей-волонтерів з нашої області.
Три видання про таких дітей. В сьогоднішньому третьому виданні історії про сто десять волонтерів-волонтерів, які допомагали внутрішньо переміщеним людям, армії, допомагали закуповувати пікапи, реби і робити інші добрі справи.
Всі ці історії увійшли до ініціативного документування подій війни в Державному архіві області. Вони навічно збережені, лягли в архівосховище як колекції документів про дитячий волонтерський рух в Державному архіві області. Тут зібрані історії абсолютно всієї Хмельницької області. Тут є представники абсолютно всіх регіонів нашої Хмельниччини.
У книзі зібрали історії дітей віком від трьох до шістнадцяти років.
Напевно, що сама найприємніша категорія – це дітки три роки, які робили власні поробки, хендмейд, донатили, збирали гроші і передавали на Збройні Сили України. І це просто неймовірно.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.